Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священику Олексію, а що можна і не можна робити у свято Марії Магдалини?
Де є служба Божа, замовлена священиком, йдіть в храм і моліться, а після молитви робіть свої роботи, робіть свої справи. Не можна в цей день ображати ближнього, красти, обманювати, бути злими, то не можна. А благословляти, молитися, працювати треба. Гріха в праці немає. В церковному календарі кожного Божого дня є свято тих чи інших побожних, святих, праведних людей, яких згадує церква. Сьогодні ми згадуємо рівноапостольну Марію Магдалину. Ми їдемо на архірейську службу, але дивлюся, таке гарне вже наше полечко, і така гарна пшеничка, думаю, таку візьму букетика для одної квіточки та буду мати. Одним словом, служиться – моліться, не служиться – трошки відпочиньте зранку, а далі йдіть до праці. Щось робіть, їсти дітям зваріть, я знаю, що там, поприбирайте. Такої тяжкої роботи там орати поля не оріть, бо то така пора, що ще не ореться. Але будьте благословені, робота не гріх, з Богом.